Всім і всім привіт, друзі! З вами я, Павлік Цимбалюк, і ся- тобто Павлік тридцять шість К. І сьогодні я буду грати до не Chicken Gun, а Chicken Gun приватний сервер. Ви, ви чули таку гру? Це похоже на Chicken Gun, но похоже на Chicken Gun стару версію, но, но тільки Но тільки тут додали пасхалки, як не, не в Chicken Gun. Нові ка- карти. Друзі, чому, чому ми підемо туди? Тому що тут, тут та багато цього цікавого. <coughs> Вибачте, що я кашляю. Вибачте, що я, що я захворів, ну, друзі, поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам сподобається ця версія. І ми погнали! Першим ділом треба хлопнути руками і розказати секретне слово. Акабадабра бум! Все, друзі, ми в, в Chicken Gun природний сервер. І, друзі, що нам доба... Ну, це не розробника, звісно, це не, роз... це не розробник Challenge, а просто розробник, який хоче зробити версію. Ну тільки вона називається один точка п'ять точка чотири. Ми іслідуємо. Друзі, тут та карта появилася. Друзі, давай. О, а це що? А це не бувало таке. Ось тут якась темрява. Така. Я не бачу нічого. До речі, і ще є лазерна винтовка. В старій версії його не було. І також рухи нема. Що за фігня повна? Ну, друзі, ну можемо поставити предмети. Тут chicken, якщо ми нажимаємо, то появиться такий блок.
Так що, друзі, ви хочете зіграти цю вер... цю версію? Друзі, ви хочете зіграти цю версію? Chicken gun а. Ой-ой-ой-ой. Друзі. Ой-ой-ой-ой. Друзі, давайте зайдемо в магазин. Тут скіни є. Зелений. М'ясо... М'ясної курки. Фоксі. Є цього клоуна, який у нас нема. Так що є всякі о... зброї. Друзі. А я купив лазерну винтовку за, за три тисячі гривень. Оце дорого. Друзі, а тут можна покупати. Куп... Взяти монеточок. Не за рекламу, а оце розробочик. Я ставлю лайк за це. Розробочик Чаулепс. І ще ми до... І ще. Ех, зараз я добавлю грошей. Тут. Я зібрав монети ще раз. Три, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, ми купили його. Тобто також є нові моби. Це за другий level, ведмідь за, за четвертий level, Дід Мороз за четвертий. О, а тут м'ясна курка. І то chicken. Тут абунго. Скібіді доп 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 єс. Якийсь чоловік, якесь дитя з, з Грені. Давай я куплю, куплю це, цю зброю, тому що вона.
Друзі, ще ми зайдемо на сервер і. Тарарам тарам. От бачите? <coughs> Файт. Там три. І можемо под... І тут можна подивитися все. Режими є. Скві.
Друзі, я вернувся в старому Chicken Gun і. Тобто не старому, а новому чик... в, в Chicken Gun нормальну гру. Друзі, якщо ви хочете скачати це ві... цю гру, ссылка буде у описі. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи подобається вам приватний сервер. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока! Ха-ха!